Мене звуть Євген Д'яченко, я керівник барбершопу «Адмірал» та всіма проектами, зв'язаними з «Адміралом». Це наразі автомайстерня, школа барберінгу. Плануємо громадську організацію вже свою створити. Все завмерло. Ми всі чекали наступу, ми думали віли, біти, готуватись. Не знали, що робити, але наш головнокомандувач сказав, ті, хто може щось робити, працювати, працюйте. Наказ прийнятий, ми стали працювати. Та ми розділили напрямки діяльності так, що якщо ми працюємо в закладі, ми працюємо як заклад. Якщо в нас є допомога, є змога допомагати, ми допомагаємо. Це на той момент були укріплення по центру. Я побачив, що колектив завжди приходить весь в бруді. Та побачив, що це мішки таскали, там укріплювали, і ми долучалися до таких моментів. Потім багато було комплектів місць для формування військових, де вони нікуди не виїжджали. І ми приїжджали до хлопців, до ТРОшників, до наших центрів і стригли там. У нас є велике ком'юніті барберів по країні, тому ми знаємо, як спілкуватись, знаходити один одного. І по Одесі ми збирали тих, хто залишався, і старались організовувати такі, на той момент ми не знали, що це волонтерство, але це були волонтерські виїзди в центри формування, в поля виїздили і там займалися тим, що ми вміємо. Наш бренд оснований на команді. І я запитував у команди, хто що збирається робити, хто збирається виїздити, хто ні, щоб ми могли якось стратегію роботи розподілити. Основний состав збирався залишатись, тому що тут сім'ї, родичі, які не можуть виїздити. Тому ми вирішили, ті, хто зостаються, ми робимо те, що можемо. І так і було. Але е, час вніс свої корективи, та раніше у нас був такий напрямок, що ми брали тільки хлопців. Це барберинг, це мужська тусовка, але все складніше та складніше було набирати нових кадрів. Тому в нас Еля появилась. Всі, хто прагнув до нас долучитись із дівчат, ми їм дали зелений світ. І в нас, якщо зараз подивитись, то більш половини колективу – це дівчата.
Е, Це теж пов'язано з нашим брендом, тому що Адмірал – це в першу чергу про військових. Але ми не були заточені під військових. У нас навіть була на той момент зелена форма, яка не була військових. Це цвіт темна олива. На той момент це була совєтська форма, там пікселі не було. І ми якби військові, але, але ні. Е, Але в цей час і, і у нас стала форма військових саме така ж, як наша м, брендова. І ми побачили, що ми для цього создані. Е, Тому нерозривно військові ми йдемо рука об руку. Моя персональна м, ціль – це завжди допомагати кому можна. І я вважаю, що окрім війни це потрібно робити на повсякденні завжди. Е, Але зараз е, волонтерство на піки, як умовно е, можна сказати. І ми стараємося долучати е, наших працівників до таких е, заходів завжди. Е, Є окремі люди, які допомагають у різних фондах. Е, Ми е, з- взаємодіємо з фондом «Добрий самарянин». Ось. Е, Вони працюють з ВПОшниками, з малоімущими, і ми стараємося, чим можемо, тим теж допомагати. Е, Також е, в прошлому році е, був курс для якраз дітей, е, ВПОшників, малоімущих, е, щоб надати їм професію, і вони мо- могли е, заробляти чимось, коли стануть совершеннолетніми. Дуже хотілося розповсюдж- розповсюджувати е, саме нашу культуру барберінгу, щоб і наші бійці, і всі пенсіонери, інваліди, щоб вони завжди були е, в гарному вигляді. Тому, е, коли е, з'явилася майстерня незламності, яка робить проекти, це різні автомобілі для військових різного напрямку. Це були і бані, і е, маленькі автомобілі для дронщиків і проче. Е, Вони е, якраз е, предложили цей проект, щоб стригти військових. На той момент були два напрямки – це стоматологія і барберинг, яких не хватало на той момент. Тому ми зайняли, зайнялися цим проєктом. Коли будувався цей проєкт, е, задача була просто приїздити в міста, які ми і так їздили, але в більш комфортних условіях, як для майстрів, так і для гостей. Е, Та е, допомогти їм е, згадати, е, як це в барбершопі. Оця двіжуха, інтересна, майстри молоді, забавні. Е, От хотілося це перенести в мобільну таку історію. Е, Кожен з майстрів мріє про те, щоб в нього була така мобільна історія. Тому це про е, виконання мрій, як то кажуть. Оп.
Тут насправді зверху баки з водою, тобто ми повністю автономні, якщо що. Важко було підібрати крісла, але це з першої нашої локації, вони зроблені спеціально над низькими. Наш головний людина в цьому закладі Тарас Григорович. Насправді тут все було в картинках, але вони б'ються, коли ми їздимо. Тому ми зараз все познімали, тако на сухой немножко вид, але з картинками це попроще. В цілому, якщо це є виїзд, то ми можемо обладнувати все для роботи майстрів. Все, що нам потрібно, це стілець, дзеркало та світло. Все. Але є і мойка, є і кондиціонер для літа, обігріватись теж можемо. Все, що треба. Сухо, комфортно, погнали. Конкретна мета автобусу була виїздити більш до першої лінії, але це дуже складно організувати. У нас був доступ на один місяць з прикордонниками, коли вони нас беруть до себе як опікунство, і ми можемо проїздити. Але підрив Херсонської ГЕС і звиняйте. Насправді, автобус дав хороший буст для того, щоб робити те, що ми і так робимо. Виїжджати в шпиталі, їх дуже багато. Ми збирались в Ніколаївське їздити, але у нас і на Лермонтовському воїнів дуже много. Їх завжди вони рекеруються, їх привозять, привозять. Ми потрібні тут, ми знаходимося тут. Є такий викладач з перукарського мистецтва Діма Шкіря. Дуже популярний в наших кругах. Він в Києві робив, та він регулярно виїжджав до шпиталів в Києві. Основні центри, які ми знаємо, це Одеса, Київ та Дніпро. На даний момент це максимально забиті шпиталями і військовими локації. Він дав нам приклад, бо ми виїздили тільки в міста комплектування для військових, які служать в моменті. Але шпиталів у нас дуже багато. В нас з'явились військові, які нам допомагали, організовували раз в неділю виїзди, і ми брали хлопців, хто був на вихідних, їздили стричь. Ось. Але зробити це системно складно. Робота з військовими в шпиталях – це складно. З пораненими це теж дуже важко. Тому ми думали, що ми з автобусом будемо проїздити до Миколаєва, до Херсону.
У нас була запланована поїздка в Херсон до підриву ГЕС. Потім військові сказали: стоп, робіть, що хочете, але сюди не їдьте, добре. Але з'явилась така можливість, це проєкт «Без обмеж». Автомобіль создан для трансферу якраз інвалідів, ветеранів. І завдяки ньому ми можемо привозити сюди, в місто, яке максимально розслабляє, воно адаптовує до соціального життя. І рухаємося в такому напрямку. У нас є така штука. Ми спочатку працюємо як заклад, тому що ми платимо налоги, оренду, нам ніх-, ніхто суперлайтових условій не давав, тому ми повинні працювати, як працюємо. Якщо в нас запитують за скидку чи ще щось, ми йдемо на зустріч, робимо її. Якщо є військові, яких ми привозимо за шпиталі, це зрозуміло, що це безкоштовно. Але в основному виїзди ми робимо за свій кошт. Ті, хто стрижуться, стрижуться як послуга. І це дає змогу оплачувати працю нашим співробітникам і та розвиватись. Дивіться, я не зовсім розділяю військові чи ні. Є люди, які потребують допомоги. Зрозуміло, що військові роблять дуже багато, це зрозуміло. Але є дуже важлива грань – це адаптувати ветеранів, які пройшли через першу лінію, і адаптувати їх до соціального життя, яке існує. Тому, якщо ви знаєте, військові, які повертаються, їм дуже важко адаптуватись. Ті, в кого є травми, тим паче. Це зробити більш-менш адаптовано для всіх. От моя місія – це зробити комфортне життя для всіх, як ми можемо. Тому і існують барбершопи. Насправді, знову ж таки, життя само нам показує, що робити. Коли ми залишались працювати, ми думали, ну ви crazy, як ми можемо працювати, якщо там несеться таке. Але люди к нам приходять, вони нам дякують за те, що ми працюємо, за те, що ми робимо гарну свою послугу, вони нам тиснуть руки. Ми розуміємо, значить, це не зря. І треба продовжувати робити те, що ми робимо. Одеса е, создана для веселощів, для анекдотів. Вона по-другому існувати не може. Тому зараз це максимально депресивне місто, тому що не можна робити те, що ми звикли в повсякденні. Е, я мрію про те, що повернеться цей настрій. Хочеться, щоб всі приїжджали в Одесу якраз для того, щоб вдихнути це, це повітря позитиву, радості та доброго відношення друг к другу.